Усім доброго дня. В продажі Шкода Octavia 5. Машина пригнана з Німеччини. Автомобіль на дуже класній комплектації. Двигун 1.6 бензин, звичайний MPI, механіка 5ступка. Машина пригнана з Німеччини. Вже поставлена на український облік. Пробіг даного автомобіля 168 тисяч кілометрів. Пробіг оригінальний, присутня сервісна історія, також пробивається по VIN-коду. Автомобіль на легкосплавних оригінальних дисках, диски в класному стані, не фарбовані, не подряпані. Стан дуже гарний. По комплектації у нас передній парктронік, омивачі фар, противотуманні фари, датчик дощу, люк, задні парктроніки. Заглянемо в багажник. Багажник в класному збереженому стані, подвійний пол, шторка працює. У комплектації йде домкрат, ключ, буксировочний гак, оригінальний легкосплавний диск, диск на машину ще не ставився, резина нова, рік виготовлення 6. Також йде аптечка, підсвітка багажника працює, заднє скло оригінальне, по ляді корозії немає. Також з автомобілем присутня сервісна книга, оригінальна.
Останні сервісні відмітки у нас 22 рік, 163 тисячі. Присутній такий оригінальний шкодовський набір з лампочками. Присутня секретка. Також присутня підтичковка, фарба для тичкування подряпин та весь набір книжечок. Глянемо в салон. У нас йде акустика, кожаний комбінований салон, присутній підлокотник, стан задніх сидінь, оригінальні коврики, 4 склопідйомники, регулювання дзеркал, датчик світла, круїз-контроль, мультикермо, штатна магнитола, підігрів сидінь, клімат, п'ятиступка, автозатемнення дзеркала, люк, розширений такий бортовий комп'ютер. Давайте запустимо двигун. Усі лампочки працюють, помилок нема ніяких. Кожане кермо, кожана ручка КП. Також присутній підлокотник, ESP, передній парктронік, датчик в шинах. Комплектація дуже-дуже класна для Шкоди. VIN-код автомобіля, робота двигуна. Двигун працює класно, рівненько. Кришечку присмакує, не сапунить. Екологія вся на місці. Болти у нас не крутилися.
Дуже класний автомобіль на класній комплектації, в гарному кольорі. Вихлопна сухесечка, чистесечка. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте або пишіть на Viber. Машинка знаходиться в місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Всім гарного дня, до побачення.